Вітаю, ви на каналі Art Marisha. Сьогодні вже останній тиждень березня, і я показую свої роботи за минулий тиждень. Показую, на якому етапі моя майка. Зроблені повністю дві бретельки вив'язані, і вже залишилось в'язати тільки низ. <clears throat> Тут я приміряла, я вставлю вам фото, як сидить на мені, все добре, мене все влаштовує за розміром, все класно. Дуже гарна робота, але для мене задовго плести гачком, тому я відклала цю роботу трошки, і мені захотілося подов'язувати свої минулі початі роботи. Зараз покажу вам, що в мене з гетрами. Показую тепер мої білесенькі гетри. Така краса виходить, мені так подобається, такі ніжні, вони гарні. Показувала минулого разу свою схему. Все в мене виходить, все добре, але була одна тільки помилочка. Отут, от, де в мене коректором замазано, були, начебто там немає вже петлі, але вона там є. І тут, і тут. По візерунку треба робити звичайна лицьова петля. Це перехрещені петельки, це звичайна лицьова, накид, це петелька пров'язана дві разом з нахилом вправо, а ці дві разом з нахилом вліво. Я поставлю вже виправлену гарну схему вам зараз у відео вставлю. Так, і дивимося, що в мене виходить. Це я набирала тут 64 петельки, у візеруночку 18, але це разом з оцими петельками показано, то набирати треба 16 петельок. Тут далі вони збільшуються до 18, але спочатку їх треба, щоб було 16. Тобто в мене виходить 4 рапорти по 16 петельчик треба набрати. От, і потім виходять такі гарнюні. Не дов'язала я їх, не дуже продуктивний в мене в цей раз тиждень, але є вже закінчені роботи, і зараз я вам їх покажу. А з приводу ще своєї схеми хотіла сказати, це моя чернетка. І я, коли в'язала свій кардиган, перев'язувала, я хотіла цю схему використовувати на кардигані. Але Ця схема розроблена для в'язання по колу, тобто для шкарпеток. І от там в мене виникали труднощі з адаптацією її для поворотних рядів. Я так і не змогла це зробити, бо не сіла і не намалювала її, а просто намагалася з цієї схеми в'язати так, як є, от одразу. Але так не виходить, треба сідати, робити собі схему, розробляти і потім вже починати в'язати. Так не працює, щоб просто одразу і все. Треба зупинитися, намалювати схему для поворотних рядів, цю переробити, і тоді, можливо, вийде. Якщо дуже цікаво, ця схемка дуже симпатична, вона гарно виглядає в шкарпеточках, я думаю, вона дуже гарно буде виглядати і в інших речах. І от саме в кардиганчику, думаю, також було б добре, якщо б це навіть були якісь вставочки з цього візерунку. Тому планую зробити невеличкий майстер-клас для вив'язування такого візерунку. Там нічого особливого немає, все по схемі. Я тут робила шишечки гачком, є декілька способів їх вив'язування, але мені сподобався саме гачком спосіб. Якщо цікаво і комусь потрібна схемка для в'язання поворотними рядками, пишіть в коментарях, я буду розробляти її. Мене так не відпустила ідея ставити цей візерунок у свої вироби, які в'яжуться не по колу, а саме поворотніми рядами. І ще одна моя готова робота – це жилеточка для малюсенького чихуашечки. Я таку маленьку річ ще ніколи не в'язала. 12 см по спинці. Просто мініатюрненька. І це мій готовий виріб. Це така маленька шапочка для новонародженої дитиночки. Я подивилася, мені так потрапило у вічі в інтернеті така шапочка, і на неї є платний майстер-клас, але я вирішила її зробити по фото. У мене вийшло. Тут нічого складного немає. І в'язальниці, які вже мають досвід, навіть по фото можуть це зробити. Але якщо комусь треба, також можу розповісти, як я в'язала цю шапочку, і зв'язати разом з вами іншу. Пишіть, кому цікаво. Тут двосторонні по вушках. Це шапочку я в'язала з акрилу. Акрил Аура Мотанка.
Тут 250 метрів в 100 грамах. Акрил дуже прекрасний. Мені подобається, що в нього немає цього пушку, ворсику. Він гладенький, дуже приємний до тіла. З цього акрилу в мене, в моїх хлопців є шапочки, носяться чудово, вони не кошлатяться. Одна шапочка, я показувала вам її в своїх відео, зв'язана з хрещеними лицьовими і виворотніми, чередуються. А друга шапочка звичайними лицьові виворотні чергуються. І з відворотиком, от зараз на таку погоду, на весну, вони в мене займаються спортом, і вони одягають ці шапки на тренування. Голова не пітніє, не чухається лоб, коли, ну, вони ж займаються спортом, все одно лоб, якщо були б там, ну, мабуть, бавовна було б також непогано, але це от можу порівняти її з мерсерисованою бавовною. Отак от вона виглядає всередині. Все дуже рівненько, нічого ніде не торчить, в'яжеться дуже легко. Вушка такі. Ця шапочка на дуже малесеньку новонароджену дитинку, 36 об'єм голови тут. І отак от 12. Це прям, ну, на малесеньку-малесеньку дитинку, щойно народжену. Хотіла до неї зв'язати ще шкарпеточки. У мене залишився невеличкий такий моточок. Тут, але ще мені не вистачило часу, як зазвичай це у всіх буває. Показую її в моточку. Такий продається в Аврорі. Зараз вони коштують 34 гривні. Це колір 7, гірчиця. З нею в мене також є плани, що в'язати. У мене таких два моточка. Також це буде дитяча річ. Але нічого поки не буду казати, бо все, що кажу, не дуже в мене виходить виконувати за тиждень. Щось в мене таке враження, що в тижні не 7 днів, а десь 2 або 3. Вони кудись діваються, і так швидко летить час. Просто не вистачає мені на все часу, на всі свої забаганки з в'язання. Лише можу сказати, що це буде також дитяча річ.
Саме на новонароджену дитинку. І це буде річ для дівчинки. Що це? Це буде маленька така загадка. Подивимось, якщо в мене вийде, то наступного тижня, я думаю, що я покажу, що в мене вийшло з цього моточку. Також чекаю свою посилочку з Аліекспресу. Пишуть, що вже в Україні і в місті Київ. Як далі буде вже маршрут, я дуже-дуже хочу, щоб вона якнайшвидше приїхала, бо 2 травня мене щось не дуже влаштовує цей строк. Але я вважаю, що якщо вона вже в Києві, то тиждень це прям дуже багато. Хоча в мене не було досвіду отримання посилок з Китаю, з Аліекспресу. Якщо хтось стикався, скільки мені ще чекати, якщо посилка відстежується, що вона вже в Києві. Показую, як я вив'язувала шишечки. Це буде гачком. Беремо гачечок, де по схемі в нас є, і вив'язуємо 3 повітряні петлі, 2 і 3. Не дуже в камеру видно, вибачайте. Так, от 3. Далі робимо стовпчик з накидом. 1, накид. Протягуємо через накид. Робимо другий стовпчик з накидом. Так як у мене тоненькі ниточки, то я тут роблю один стовпчик з повітряних петелек і два з накидом. І потім пров'язую перші два стовпчики і другий, останній. От, тепер переношу цю петелечку, ту знімаю зі спиці, все за кадром, і переношу петельку на спицю, як пров'язано вже, і далі в'яжемо за схемою. У мене по схемі виворотня, накид і дві разом з нахилом вліво. Стіночки стоять правильно, тому просто пров'язую тут схрещена петельчка і остання по схемі виворотня. Далі наступний ряд після того, як ми пров'язали шишечки. В'яжемо по схемі, у мене тут схрещена одна, Друга. Вибачте, виїжджаю з кадру, дуже важко в'язати на камеру без штативу. І ту, яку ми вив'язували шишечкою, у мене вона тут повинна бути виворотньою. Добре підтягуємо, щоб не було дірочок великих. Так, далі в мене просто дві лицьових, не схрещених за схемою. І тепер виворотня петля. Далі дві лицьових, накид ми пров'язуємо простою лицьовою. І три виворотніх. Добре підтягуємо в тих місцях, де ми пров'язували шишечку. Виворотня одна, друга і третя. Далі дві схрещені лицевими за передню стіночку ми пров'язуємо їх і виворотня. Це ми пров'язали один рапорт. І тепер насолоджуємося, як виглядають гарно. Буду з вами прощатися. До наступного тижня. Всім рівних петельок, здоров'я, наснаги, творчого натхнення. Па-па! Зустрінемось!